У двадцять першому столітті майже всі мають смартфони, до яких ми вдаємось, коли нічим зайнятися. Ми починаємо грати у різні ігри на своїх телефонах. Але навіщо просто так витрачати час, адже його можна витрачати на користь. І сьогодні ми розглянемо гру від нашого українського розробника, яка змусить ворушитися ваші мізки або руки. І називається цей додаток Magic Ninja. Не забувайте, що посилання на гру ви завжди знайдете в описі. З тебе лайк, підписка і поїхали. На цьому урочистому слові відкриваємо рубрику «Огляди наших ігор». У її рамках постараюся раз на два-три тижні публікувати повноцінні нотатки про різні українські проекти. І знову ж таки, з тебе лайк, підписка і поїхали. Геймплей. Почнемо з того, що геймплей тут чимось напоминає Фрукт Ніндзю. Пам'ятаєте таку гру? На самому початку ви повинні зловити колбу одного із п'яти кольорів і випустити її над котлом потрібного кольору. У грі є п'ять основних кольорів фляжок – червоний, синій, жовтий, зелений. Ці колби можна розбити лише над відповідним казаном потрібного кольору. Біла колба універсальна і її можна розбити на будь-який котел. З часом складність гри збільшується, збільшується швидкість, а разом з нею і бонуси за розбивання колбів над котлом потрібного кольору. Сам процес ловлі зроблений приємно. Вам дається космос на фоні з приємною анімацією, а потім вже починають вилітати колби одна за іншою, які потрібно розбити знову ж таки над відповідним котлом. Далі починається справжній хаос, тому що колби починають вилітати швидше і швидше. Це призводить до того, що вже на третьому-четвертому рівні ми залишаємось без ХП. Тут немає вибору якихось перків, немає поступового ускладнення, все йде рівно. Вам може на першому рівні відчути, що гра досить легка, а вже на другому рівні ви побачите, як це дійсно важко і яку велику роль тут грає реакція. Розглянемо нутрощі гри. У плані управління Magic Ninja проста як ніколи. Жартую, як і всі інші подібні ігри подібного жанру. Свайпаємо по колбі і тягнемо її в потрібний котел. Але також можна і самому розбивати колбу у потрібному місці. А можна розбивати колбу хоч одразу, як вона з'явиться, нічого дивного. Але будьте уважні, тому що можна легко заплутатись в цих кол- котлах і випадково розбити червону колбу в синій котел. Я робив так досить багато разів. А всі ваші натискання супроводжуються відповідними звуками, дуже крутими звуками, приємними, дійсно приємними звуками. Тональність е, не змінюється особ- особо, тому дійсно стає досить круто. Залишається загадкою, чому не додали інших локацій з кожним рівнем, щоб щось змінювалося. Так було би дійсно куди покруче. Я думаю, що розробник цим займеться. Максимум мінімалізму. У Magic Ninja все зроблено з великим акцентом на мінімалізм. Мінімум інтерфейсу, мінімум підказок та мінімум інформації про те, що робити далі, тому що гра досить в цьому розумінні проста. Візуальний стиль виявився симпатичним і теж досить легким. В грі є мультиплеєр, ну майже. Є змагання, тобто ви завжди бачите рекорд якоїсь людини на даному рівні і намагаєтесь його побити. І якщо ви поб'єте його, то отримаєте додатковий бонус. Отже, ви завжди можете радіти, тому що є люди повільніші за вас, Ну, якщо ви поб'єте їх рекорд. І навіть заради цього варто зіграти у Magic Ninja. До того ж, вона виглядає симпатично, а складність змусить вас не тільки подумати і заскучати, а й дійсно потренуватись. Адже не дарма кажуть, що тренування і знання – це сила. Тому завантажуйте гру по посиланню в описі, починайте грати та набирайтеся сил. Спробуйте побити мій рекорд в чотирнадцять тисяч очок. Якщо у вас це вийде, кидайте мені скріншоти в Instagram або в Telegram, або навіть TikTok. Посилання залишу в описі. Подивимось, хто із вас найкрутіший. Та й взагалі кидайте скріншоти та діліться в коментарях, який рекорд у вас, скільки очок вам е, ви змогли вибити. Мені буде дуже цікаво подивитися та прочитати. Ну а на цьому все. Не забувай грати в Magic Ninja, бо це крута гра від українського розробника, а все українське зараз потрібно підтримувати. Посилання знову ж таки залишу в описі. Дякую за перегляд, дуже скоро побачимось.